Всем привет. Так, приїхав наш помощник. Погрузчик. Сейчас будем разгружать. Заезжаем. Булат сто двадцять. Зерномет. Довго ми його ждали. Сейчас будем разгружать, настраивать, запускать. Потому що для склада, щоб його нормально забивати, надо зерномет. Сейчас трактором піднімем, погрузчиком. <coughs> Вот такий апарат. Так. Так, зараз будемо знімати. <coughs> Приподнімемо, і тоді машина від'їде. Ось це щось важкенький. Нормально, нормально. Чотенько, якраз. Опа. Мягкая посадка. Приземление.
Ну так, ласкаво просимо в господарство. Булат сто двадцять. Так, погрузчик, як завжди, <clears throat> виручає. Я не знаю, як ми без нього раніше обходились в хазяйстві. Зараз я вже не представляю, як без нього можна працювати. Так, ну тепер зараз будемо заїжджати в склад. Да, туди до кучі. Там, де пшениця, воно в углу. Так, поки пауза. Так, готуємося до запуска. Підключили електричну часть. Провірили, провірили вращение.
Конечно, я і пускаю, бо
Все работает хорошо. Сейчас будем оцю кучку з цього угла перекидувати аж на той угол. Так. Це все так регулюється висота. <clears throat> Зазор между полом транспортеру. Так. Приподнять чуть-чуть, да, надо? Еще, еще. Ще якби чуть-чуть. Хорош, все.
Крило без пилу.
Так, дві таких лебедочки. Удобно регулируется.
Здравствуйте.
Так, первый запуск.
Давай, я тримаю.
Двоє, наверное, ще якось, да?
Первый пуск. Настройка.
Мені інтересно.
Та, не тільки тобі інтересно.
Зроби, диви.
Оп! Надо хобот повернуть. Так давай дальше туда на угол. Аж туда. Надо піднять і дальше кидать. Кажу, надо дальше кидать. Так, ну вообще пока настройка.
Так, попрацювали ми нашим новим погрузчиком. Е, значить, е, треба привикнути, звісно, як і до любої техніки треба привикнути, приловчитися, навчитися працювати нею. Е, Подобається, як працює, далеко кидає. Ось ми буквально тут шість бегів чи сім більше підцеплялись е, і розв'язували ті вузли, чим е, цей, на бегі, чим, с- этот, чи, чим саме время на погрузку йшло. Е, Тільки вигрузив, вигрузив, він раз, раз, раз і дуже гарно грузе, дуже гарно швидко кидає. А, В общем, е, по таким а, деталям подобається оце рульове управління, як зроблено, е, що резиновий хід на, на цьому навантажувачу стоїть. А, ну, ось жигульовські колеса. Тут спарені колеса, ось двоє так поруч стоїть. Так, мотори тут, бачу, стоять турецькі. Made in Turkey. Так, отакий щиток приборів, дуже простий. Потім дублюючи, ось дублююче управління. Ну, нам поки що не потрібно. <clears throat> Ну, кому потрібно, то можна тим користуватися. Так, е, подобається, легко повертається тример. Легко повертається тример. Підшипники з корпусами винесені на наружу. Вони легко обслуговуються. Натяжка, ну, все якось доступно зроблено, подобається. Потім ось поворотний механізм на такій зажимної ленті. <clears throat> Поки що все подобається, все техніка нова. Ось регулюється таким способом. А, В общем, оцей ліпісток, як він там називається, що направляє струю вверх, вниз, далі ближче. Так, от. Так, що тут ще показати? Дві лебідки. Дві лебідки на ньому стоїть. L E D освітлення. Можна опускати і піднімати е, <clears throat> транспортери окремо.
Ось такий його вид. Так що все хлопці показали, розказали. Я ж кажу, швидко грузе. Буквально ми тут ось шість чи сім бегів по вісімсот кілограм. Та ну, я не знаю, ми більше їх підцепляли, відцепляли, чим він їх кидав. Цю пшеницю, що дуже швидко, тільки-тільки подавай. На оцьому механізмі стоїть, подобається, що обгонна муфта там на приводі стоїть, тому що трошки регулювали, пробуксовувала. Ну, підтягнули трошки її. Це як запобіжник, що не дай Бог щось попаде туди, то вона стане, нічого не поламає, нічого не зламає. Так, що тут ще показати? Ну, в принципі, трохи так під враженнями. Завжди приємно, коли в господарстві якась обновка, розвиток. Так, купували ми його у місцевого виробника П П Н В П Агрос. Ось бачите, зернометач Булат сто двадцять, місто Жовті Води, серійний номер. Так, і кому потрібний такий помічник, ось номер телефона. Зараз покажу. Дзвоніть, звертайтеся. <clears throat> Ну, нам поки що все подобається. Звісно, що техніка ще нова. Відгук ми не можемо зробити такий, як, ну, наприклад, як користувач. Ну, по перших враженнях і те, що ми зараз попрацювали ним трохи, можу сказати від себе, що подобається. Так що всім успіхів. Пока.